Алілуя! Слава Богу, брати та сестри, любі друзі, я вас благословляю. Нехай сьогодні Бог світить в вашому житті своїм відкриттям, нехай Його Слово по-новому засяє для вас і принесе життя в вашу душу в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Буття, 39 розділ, написано так. Щодо Йосифа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет. І купив його з рук ізмаїльтян, які привели його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря єгиптянина. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосиф робить, Господь виводить на добре. Тож знайшов Йосиф милість у очах свого господаря, бо чесно служив йому. І той настановив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав у руки Йосифа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь благословив дім єгиптянина заради Йосифа. Господнє благословіння було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Алілуя! Дивіться, Біблія каже, що коли Потіфар, який був єгиптянином, який був язичником, який не знав Бога, який не виконував заповіді, який нічого не зробив того, що треба зробити, да, всім, <laughs> що ми думаємо, що треба зробити. От, написано, що ця людина, вона пережила велике благословіння у всьому своєму домі, у всій своїй сім'ї, у всіх своїх справах. Коли? Коли він поставив Йосипа над усім, що він має. І це дуже важливо, тому що, дивіться, написано, що Бог благословив єгиптянина і заради Йосипа. Не заради єгиптянина, а заради Йосипа. Хто такий Йосип? Йосип – це Ісус Христос. Ми знаємо, що Йосип – це такий великий прообраз Ісуса Христа. Тобто, що нам хоче показати Дух Святий? Що коли ми ставимо Ісуса над усім в своєму домі, коли ми ставимо Ісуса над усім в своєму житті, коли ми віддаємо свою владу Ісусу, алілуя, то ми будемо мати велике благословіння. Тому що Бог благословляє нас не за наших справ, не за того, якого ми роду, не за того, що ми зробили, а й за того, що в нашому житті і в нашому домі є Ісус. Алілуя! Заради Ісуса Христа і Його жертви. Тому, друзі, приймайте Ісуса, ставте Його в своєму домі на перше місце, і ви будете мати велике благословіння. Слава Господу! Амінь.